Чи знаєте ви, що оновлена процедура військово-лікарської комісії в Україні має серйозні проблеми? Сьогодні поговоримо про головні проблеми з оновленою процедурою В Л К. За наказом чотириста два комісія має лише десять хвилин на кожного пацієнта. За цей час потрібно вислухати скарги, переглянути медичну документацію та оглянути людину. Це майже неможливо зробити якісно. Військовозобов'язаним варто завжди мати актуальні медичні документи про стан здоров'я. Лікарі В Л К рідко оглядають пацієнтів детально або направляють на додаткові обстеження. У складі комісії мають бути різні спеціалісти – хірург, невропатолог, психіатр, терапевт, офтальмолог і отоларинголог. Але часто прохання військовозобов'язаних про додаткові обстеження ігноруються. Основна проблема В Л К – формальний підхід до огляду. Це впливає на якість медичного обстеження і здоров'я військовозобов'язаних. Тримайтеся в курсі важливих новин, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.